Задача маркетингу – привіт, я вітаю вас на елементах. Це зробити так, щоб наш продукт хотіли. Взагалі це максимальне спрощення. Ейнштейн просив максимально спрощувати, але не занадто. От саме цим ми будемо займатися. А ми будемо думати, що впливає на те, що люди хочуть. Найпростіша воронка, нагадую, звучить як «знаю, хочу, плачу». Задачі маркетингу на перших двох етапах. Для того, щоб вам заплатили, це, як правило, задачі продажів. Тому, що ми робимо для того, щоб наш продукт хотіли? Мені подобається теорія, коли ми бісимо і тригеримо людей. Тому давайте сьогодні почнемо з тригерів. Почнемо з того, що створює оце, оцю гравітацію, яка допомагає людям звернути на вас більше уваги. На кого ми взагалі звертаємо увагу і на що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на те, що нам подобається, або ми звертаємо увагу на те, що нас бісить. І в цьому, і в цьому є величезних багато підказок. Те, що нам подобається, це за однією з теорій ті, ким ми можемо стати. А те, що нас бісить, це те, що, чого ми собі не дозволяємо. Ми можемо зупинити це відео на цьому місці і написати кілька людей, які нам подобаються, і кілька людей, які нас страшно бісять. І побачити, а що ж такого роблять ці люди, що нам настільки сильно не можна. А взагалі список тригерів величезний. Ви можете зайти в інтернет і знайти дуже багато, там сто плюс різних тригерів. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні і про ті, якими часто я бішу і тригерю аудиторію. Перше, чим я бішу людей, це гроші. А гроші – це відомий тригер, гроші взагалі – це енергія можливості і показник того, як добре або погано ми живемо. Це фізичний вимір того, робимо ми зараз вірно чи робимо ми невірно. Тому саме за грошима часто до мене приходять, тому я їх і показую, тому що якщо я показую, що це в мене є і що я знаю, як до цього добратися, то, напевно, наступний логічний крок – це якраз купити в мене курс, який допоможе мати більше грошей. А чим ще можна бісити і тригерити аудиторію? Та всім, насправді. Якщо у вас класні відносини, в тому числі, наприклад, з вашими батьками класні відносини, то це може виступати як тригер. Це може зробити так, що люди куплять у вас щось геть інше, навіть з цим не пов'язане, якщо у вас будуть хороші, хороші відносини, яких би хотілося, до яких би хотілося приєднатися. Взагалі, ваш бренд має виглядати так, щоб до нього хотілося приєднатися, доторкнутися, хотілося бути ближче до цього. І це часто відповідь на питання, а чому у мене немає продажів? Тому що, хоч робите ви все правильно, часто, але до вас не хочеться приєднуватися. Якщо це не про вас, я в загальному говорю. Часом до людей не хочеться приєднуватися і тому не хочеться у них купляти. Варто відловлювати це і спочатку правити своє життя на тему так, щоб хотілося приєднатися, а потім вже продавати. Секс. Секс тригерить. Секс – один з найдревніших тригерів. І не обов'язково прям порнхаб влаштовувати в себе в інстаграмі, а навіть е, красиве жіноче тіло, якщо ви, наприклад, фітнес-тренер, ви можете абсолютно професійно його показувати в тому об'ємі, в якому хочете. Е, що це? Чим це допоможе? Це задіє наші інстинкти. Наступне, наступне це old money, це зараз, це зараз така історія суперпопулярна. Хоча реально old money, я дивилася трішки на цю тему, це коли принц Чарльз, наприклад, носить один і той же піджак протягом десятиліть, і в нього на кишені його така заплатка, тому що його ремонтували. Це коли той же принц Чарльз носить светр, в якому вже видно по його краю, що цей светр далеко-далеко не новий. Це про тих людей, які привикли купляти найкращі речі в своїй категорії і носити їх дуже-дуже довго, коли понти не мають значення. От саме звідтам прийшла культура old money, і вона, звичайно, що трішки трансформувалася, прийшовши в мас-маркет. Тому, якщо ви в це вмієте, взагалі, які тригери використовувати? Ті, які тригерять вас. А ті тригери, які діють на вас, це ваша підказка того, а що ви можете використати на свою аудиторію. Ваша аудиторія – це ваше відображення. Ніхто з вашої аудиторії не підписаний на вас, скоріш за все, просто так. Щось вони у вас побачили, щось вони відчули, і саме це щось можна далі підсилити, використовуючи тригер. Брендові речі, дорогі покупки – це, власне, те, що, да, тригерить і, да, використовують всі і рекомендують використовувати всі. Це вже чуть-чуть приїлося, тому що там дуже багато фейку. Є дуже багато людей, які просто використовують це, не маючи. І а, взагалі рекомендую бути максимально щирими. Чому? Тому що все несправжнє видно дуже швидко, раз. А друге, у вас є достатньо справжнього, в кожного є достатньо справжнього для того, щоб захотіли, для того, щоб реально захотіли ваш продукт, вас з вами провзаємодіяти. Наприклад, до мене часто приходять люди, які такі: в мене немає тригерів. Я нічого не знаю, не бачу про тригери. А може бути, що ваш вільний час – це теж тригер. Може бути, що те, що ви можете в дванадцятій годині дня пити чашку кави, це теж тригер. Може бути, що е, те, про що, те, що ви сприймаєте як належне, це щось, про що мріє інша людина. Взагалі-то ми Маємо всього двадцять чотири години, тому зробити всі правильні дії протягом дня ми не можемо. А, дуже часто люди плутають, чому блогерам настільки сильно заздрять. Тому що блогери, власне, двадцять чотири на сім займаються тим, що вони живуть своє життя і це транслюють. Будь-яка людина, в якої є ще робота, крім блогерства, скоріш за все, якусь частину часу приділяє чомусь іншому. Дуже сильно тригерить вільний вибір. А, тригерить, коли ти робиш те, що ти робиш, не тому, що ти мусиш це робити, а тому, що ти вибираєш це робити. І якщо люди це зчитують, бачать і розуміють, то вони починають відноситись до тебе з повагою. І ти також цим можеш людей бісити. Бісить неідеальність дуже сильно. Як їй так можна? Як їй можна знімати не ідеально? Як їй можна зняти от таке просте? Загугліть перші відео містера Біста. Зараз він, можливо, не найкращий приклад, але від нуля до одиниці він зробив дуже класно. Що він робив? Він просто знімав, і в процесі, і в процесі розвитку він покращувався. А це історія і ідея про ем ві пі. Для того, щоб ваш продукт хотіли, вам не потрібно його спочатку зробити, а потім випустити. Білл Гейтс говорив, що якщо вам не соромно за першу версію вашого продукту, значить ви випустили його занадто пізно. Це означає, що перша версія вашого продукту, скоріш за все, буде з багатьма недоробками, але вона має містити дві ключові речі. Мінімальну цінність для клієнта, власне, ту цінність, за якою він прийшов, і мінімальну вартість. Тобто ви маєте скрутити його з мінімальними затратами, не мінімальною вартістю для клієнта. Це інше. Все, що Luxury Life, на цьому довго зупинятися не буду. А, наприклад, сміливість. Сміливість і особисті кордони, те, що тригерить людей. Все, що, все, чого може не мати людина, її тригерить. І це дуже класно, тому що це показує взагалі те, чого вона може досягти. А, можна сприймати умовно онлайн-освіту з купою неякісних продуктів як велику біду, а можна сприймати як етап розвитку ринку по Адізесу. А, там, де потім на наступному етапі, коли ринок консолідується, багато продуктів відпаде, а багато продуктів стануть просто кращими і легшими. Багато клієнтів, багато клієнтів, які вдячні при тому тобі за те, що ти робиш. Подарунки, які тобі дарують твої клієнти, поганій людині подарунки, як правило, не дарують. І це часто спричиняє заздрість, при тому, що часом ці речі люди просто можуть собі купити, але отримати їх як подарунок здається особливо цінним. А здоров'я. Здоров'я – це тригер. Взагалі, три вічні теми – це здоров'я, гроші і відносини. Якщо у вас продукт в одній з цих трьох вічних тем, клас, ви виграли. Наступне. А, що тригерить Як використовувати тригери? Викладаємо в сторіс, викладаємо в пости те, що викликає у вас якийсь відгук. Тобто оце слово тригери, взагалі-то в нас не П Т С Р і тригери це, це просто слово, яке перекочувало з медицини у маркетинг. А це щось, що викликає в нас живу емоцію. Все, що викликає у вас живу емоцію, допомагає вам створювати свій продукт, допомагає вам вести блог. Тому що ви точно за день проаналізуєте свій сьогоднішній день, коли ви щось відчули. Можливо, ви любите пити каву зранку і відчуваєте під час цього круті емоції. І викладіть тоді це в сторіс, бо воно справжнє. Можливо, ви пішли в зоопарк знімати відео, і це викликає у вас живу емоцію. І тоді робіть це, оскільки це ваш електрод. Взагалі, в понятті створення продукту є така штука класна, яка називається електрод. А в кожного фаундера, в кожного, в кожної людини творця, власника бізнесу, а що відбувається? Є щось, заради чого він це все робить. Якщо немає, якщо ми робимо умовно там продукт для грошей і крапка. Скоріш за все, нічого не виходить. Знаєте чому? Тому що продукт робиться, перше, ітераціями, а друге, набагато довше завжди, <laughs> ніж ми очікували. А є теорія п'ятирічних циклів про те, що від старту ідеї до крутої реалізації продукту, коли ви можете це, наприклад, продавати вже цю компанію з тим продуктом, або виходити з компанії, або ще якимось чином рухатись на інший рівень, проходить в середньому п'ять років. Скільки вам років зараз, коли ви дивитесь це відео? Скоріш за все, від тридцяти до сорока п'яти. Це ядро моєї цільової аудиторії. А це означає, що п'ятирічних активних циклів, скоріш за все, в вашому житті і в моєму житті залишилось не так багато. Коли варто застосовувати оці ж електроди? Тоді, коли ми реально робимо те, в чому нам щось подобається. Нам не обов'язково має весь процес подобатись. Нам має подобатись щось в тому процесі. Мені подобається знімати на фоні зебри. Подобається. І я не буду забирати в себе цей електрод. Подумайте, що може ним стати у вашій компанії і у вашому бізнесі. І тоді ви будете легше відноситися до невдач. Ви будете отримувати задоволення від процесу, і це задоволення буде передаватися вашим клієнтам, тому що справжні емоції неможливо не помітити. І так, що робити для того, щоб ваш продукт хотіли? Щиро захотіти йому само, його самому.
А дуже часто продукт – це вирішення якоїсь проблеми. Це не сам продукт як продукт, просто відро крему мені, чесно кажучи, не дуже треба. Але якщо в мене від нього буде прекрасна, чудова шкіра без зморшок, це вже цікаво. А це результат продукту. Ми завжди продаємо не продукт, а результат цього продукту або результат результату цього продукту. Ідеально і часто так дійсно виходить, коли цей продукт створювався як вирішення якоїсь нашої персональної потреби. От ми для себе вирішили, не змогли знайти чогось на ринку, вирішили для себе, а потім вирішили поділитися з цим з людьми. А це часто про історію фаундера і про велике нашо, на що ви взагалі робите цей продукт. Тому що займатися ми можемо всім чим завгодно. А взагалі в нас купа можливостей в цьому світі. І якщо ви самі кейс свого продукту, вам стає жити набагато легше. Це ще не робить вас найкращим в ринку, але це робить ваше життя зовсім інакшим впродовж цієї всієї подорожі. Що нам варто знати по дорозі для того, щоб наш продукт все ще дуже хотіли? Перше, не боятись. А всім загалом пофіг <laughs> на те, вийде в нас чи не вийде. А я це, я це багато раз провідчувала і, про, і побачила самостійно. Я пережила два великі, великі формати хейту в свою сторону. Знаєте що? Про це забули за два тижні. І, скоріш за все, не згадає ніхто, хіба що це буде прям дуже комусь потрібно. А, навіть найбільші факапи можна, можна пережити, можна часом з цих лимонів зробити лимонад, для цього в нас має бути певна комунікаційна стратегія. Але це про що? Про те, що коли ви боїтесь виставити свій продукт на ринок, коли ви думаєте, ще трошки, ще допиляю до ідеалу і тоді зроблю, дисклеймер, якщо ви зараз в сфері кардіохірургії, не слухайте, будь ласка, цієї частини відео. Звичайно, що якщо ваш продукт впливає напряму на життя та здоров'я людей, то ми застосовуємо інші правила. Але, скоріш за все, ваша ручка, яку ви виробляєте, не впливає напряму на життя та здоров'я людей. Значить, можна випускати її на ринок трішки швидше. Далі адаптація. Адаптація в нових умовах – це дуже важливий навик. І це взагалі еволюційний навик. Він про те, що ми не можемо досліджувати минуле і жити минулим. До мене часто приходять власники бізнесів, які говорять, от у дві тисячі дев'ятнадцятому році все так класно було.
І вони далі роблять те саме, при тому, що мінусові вже п'ять років або в нулі приблизно із нього іноді вибираються і крутяться навколо нуля вже років п'ять, вони думають, що от зараз повернеться цей чудовий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ні, нам наш продукт має бути таким, який ми можемо адаптувати до нових ринкових умов. Взагалі ми дивимося на зміни і ми дивимося, а що це може бути для нас. Будь-яка зміна може стати благом для нас, якщо ми вміємо її використати. Наступне – використовувати свої існуючі ресурси. Це теж, це теж велика помилка при написанні бізнес-планів, заповненні бізнес-канви. Це думати, от зараз прийде інвестор, дасть мені грошей, і тоді я зроблю цей продукт. Або зараз я зроблю в якусь чудову платформу з використанням ей ай і буду її використовувати. Знаєте, що відбувається? Людина взагалі нічого не робить. Тому що, коли ми ставимо для себе занадто великі цілі, ми не маємо ніякого стимулу взагалі виконати хоч щось. Не ми, наш мозок. Наш мозок часто, часто розумніший за нас. Чому? Тому що якщо у нас ціль е, виглядає як сьогодні у нас є тисяча доларів, а нам треба сто тисяч, ми не знаємо, як до неї дойти. І тоді ціль важливіше поділити на якісь зрозумілі частини і поставити зрозумілі кроки, як нам до цього доходити. Спочатку дві тисячі доларів, потім п'ять, потім десять і так далі. Якщо з доларами це зрозуміло, те саме з продуктом. Якщо ви вже створили невиконувану бізнес-модель, значить зараз це не ваш ринок. Є реальні ринки з високим порогом входу. Наприклад, побудувати новий завод з переробки відходів на біогаз доволі важко і доволі часто затратно і енергозатратно. Якщо у вас зараз немає ні ресурсів, ні ключових компетенцій для здобуття цих ресурсів, тому що, наприклад, ті самі гроші – це часто вторинний ресурс. Якщо у вас є ключова компетенція залучати гроші у ваш проект, гроші в вашому проекті будуть завжди. Тому ми думаємо про гроші часто як про будь-що інше. Якщо я вас попрошу знайти мені сковорідку, ви, скоріш за все, підете шукати сковорідку. Якщо я попрошу вас знайти мені гроші, у вас, скоріш за все, активуються всі паттерни, які під це підходять. А, тому сприймаємо гроші як просто щось звичайне. Наступне. Поєднувати непоєднуване і створювати нове під себе. Мій улюблений пункт, а, тому що дуже часто в нас, в нас продукти відбуваються на стику. Якщо ви в елементах, то ви точно бачили а, модуль під модуль блоку продукт, як створювати ідеї. Натренувавшись в цьому модулі, ви можете поєднувати, ви використовуєте алфавіт мислення і можете поєднувати нове і таким чином створювати абсолютно нові продукти. Це навіть в міфології колись робили, та сама русалка – це наполовину риба, наполовину дівчина. Сфінкс точно так само. І взагалі більшість всього – це поєднання чогось двох або трьох більше речей.
Ріст. Ріст і зміни. А постійно, постійно рости і змінюватися – це ключова компетенція власника бізнесу. Якщо ви пішли в бізнес, то вітаю вас, ви пішли в зміни вже. Ринок міняється кожну хвилину, і ми або міняємося разом з ним, або взагалі міняємося перед тим, як він міняється, і задаємо тренди, або йдемо десь не в перших п'яти відсотках тих компаній, які задають, власне, тренди. Ми ніколи не продаємо процес. Ще одне правило, яке робить так, щоб ваш продукт хотіли. А так от, уявіть собі, що я продаю вам психотерапію. Продаю вам її як? Тобі треба буде по п'ятдесят хвилин кожного тижня, два рази в тиждень займатися, займатися мінімум рік, а, і тоді в твоєму житті може щось почати мінятися, а може не почати. Як думаєте, багатьом я продам? Напевно, ні. А ми продаємо завжди результат або результат результату, що зміниться в житті людини, коли вона піде, наприклад, на психотерапію. Що міняється на рівні цінностей? Що... І ми показуємо кейси. Кейси – це те, що бачить наш рептильний мозок. Це до-після, яке показують абсолютно всі. При тому, що воно абсолютно часто необ'єктивне і спричин-, спричинене впливом багатьох факторів. Ці кейси – це те, що можете показувати і ви. То я дякую вам за увагу і зустрінемося на наступному занятті.